Добрий день! Сьогодні знову розіграю подарунки з конкурсу, оскільки попередня учасниця, яка виграла цей конкурс, вона десь два з половиною тижні не виходить на зв'язок, тому я перерозіграю цей набір, тому давайте починати. Я копіюю посилання на дане відео в Ютубі і, використовуючи ось цей рандомайзер, будемо визначати переможницю або переможця. Знову ж таки, Анна Маховська, але, на жаль, вона якраз і була переможницею, не вийшла на зв'язок, тому я перевизначаю переможницю. А Нідерланди, на жаль, я, Інна, гарного дня, дякую, але я уточнювала, що буду надсилати даний подарунок лише по території України, тому наступний. Ольга Осипова, доброго дня, Оленка, я з вами вже давно, ще до дві тисячі чотирнадцятого року, мабуть, з дві тисячі дванадцятого року, завжди цікаво дивитися про порожні баночки та різні замовлення. Так, я Ольгу пам'ятаю, колись давно вона в мене вигравала вже в конкурсах, тому я з радістю надішлю їй. Давайте тільки перевіримо по, за умовами, чи дійсно вона підписана на мене, але часто я бачу від неї коментарі, тому я думаю, що з цим не має бути проблем. А я ще раз вітаю Ольгу з перемогою і попрошу зв'язатися зі мною через Facebook. Я відновила, до речі, доступ до Facebook-сторінки своєї і також написати свої актуальні дані для відправки подаруночка. Доставка буде за мій рахунок. Ще раз вітаю вас, дякую, що ви зі мною так довго, і тримаємося, і всього найкращого нам. Ми переможемо.